Я можу стати космонавтом. NeilArmstrong. У цій книжечці ти познайомишся з двома видатними космонавтами, що здобули світову славу. Обоє мали свої надії, страхи, радощі та труднощі, а також свою особливу мрію. Їхні історії вчать, що якщо йти за своєю мрією і вірити в себе, то зможеш усе. Маленький Ніл ріс в американському штаті Огайо і завжди мріяв стати пілотом. Він уперше полетів на літаку в шість років, а посвідчення пілота отримав раніше, ніж навчився водити автомобіль. Прагнучи дізнатися все про літаки, юнак вивчав авіаційне машинобудування в університеті та працював пілотом. Потім він став висококласним льотчиком-випробувачем. Ніл піднімався на літаках дуже високо, майже до тієї точки, де закінчується небо і починається космос. Одного дня він дізнався, що уряд набирає космонавтів для перших космічних польотів. Ніл не міг пропустити таку неймовірну нагоду. Він подав заявку, і його взяли. Під час свого першого польоту Ніл стикував корабель з іншим космічним апаратом. До нього ніхто такого не робив. Він ледь не загинув, коли його крихітна капсула втратила керування. Нілу довелося зробити аварійну посадку посеред океану. Успіх Ніла продемонстрував усім його досвід, майстерність і залізний характер, тож його запросили очолити першу космічну експедицію на місяць. У липні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року ракета помчала Ніла з його екіпажем у далеку височінь. Дорога до місяця зайняла майже чотири доби. Ніл і ще один космонавт застрибнули в місячний модуль. Коли вони зробили посадку на місяці, у них залишалося пального менш ніж на тридцять секунд. Ступивши на поверхню місяця, Ніл сказав: «Це маленький крок для людини, але величезний стрибок для людства». Він увійшов в історію. Космонавти повернулися на Землю героями, але Ніл лише хотів знову зайнятися улюбленою справою. Сліди Ніла досі залишаються на місячній поверхні. Це найкраще нагадування про мрійника, який твердо знав, що неможливо може стати реальністю. Треба лише зробити один маленький крок.